Вас вітає Bloons TD 6, і давайте відкриємо цей сундучок, який, ну, проситься прям відкритися. І зараз ми пройдемо якийсь рівень. Давайте попробуємо пройти ось цей на хардове і.
6 hours later.
І так, друзі, давайте візьмемо обізянку з ось цими такими бумерангами, бо я поняв, що це така собі невеличка імба, бо, як на мене, обізяна з дротиками, вона, ну, трошки не дуже, чесно кажучи, бо я не знаю чому, але все ж таки мені ось ці бумеранги сподобались більше, бо, напевно, вони кращі, бо обізяна з дротиками 250, 215 стоїть, а ця цілих 300. Тому не знаю, нам зараз прийдеться протистояти проти ось цих гарних таких кульок, але чогось ми з ними почали ворогувати. Тут можна буде ось це ремовнути, далі машинки, потім це озеро і вроді би ще щось там можна було викреслити, але поки що я не поняв, що. І ми зараз, я думаю, тут на озері поставимо шартонів реактор, щоб він, так сказати, нікого не пускав сюди в нашу це кольцо. І зараз ми маємо виграти ці кульки, бо вже 10-й раунд пішов і скоро підуть, так сказати, наші невидимки. І нам треба щось проти них придумати. Треба ось цю ніндзю покласти, бо, як ми знаємо, вона пробиває і такі прості кульки, і камуфляжні. Тому робимо зараз одну ніндзю. Тут давайте покладемо спочатку. Ну, це так, для початку, знаєте, щоб, так сказати, все було по-чесному і симетрично. Тому зараз назбираємо на другу і поставимо ще другу. Нам ще потрібно купити Бенджаміна, щоб він нам приносив гроші, і я вже назбирав. Хто не знає, Бенджамін, він доходить до определеного рівня і починає нас регенити, дає нам по плюс 5 сердечок за раунд. Це, я вам скажу так, нехило, коли він дойде до того рівня. Але поки що ми маємо насолоджуватись ось цим. І, до речі, він ще може нам давати гроші за кожен раунд все більше і більше. Ну, з кожною прокачкою його, а не за кожен раунд. Тому зараз ми можемо дивитися, як наші обіз'янки справляються самотужки. І я був того разу робивши клеймьотчика.
Да, я проходжу вже цей раз, вже цей рівень другий раз, бо перший раз не задався. Да. Перший раз був, так сказати, бракований. І мені допомогло клеєвий ось цей серце клеєве, яке дамажить противника, коли він іде. Це дуже допомогло мені для керамічних шариків. І так, друзі, ми маємо прокачати зараз. Ось цьому прокачали його серце і цьому. І я вам скажу, він мені допоміг пробити керамічні чи желізні шарики. Це досить прикольно. Ми маємо зараз удалити це озеро за 500 наших мавпячих грошей. І це досить так нескладно для нас буде. І так, що ж ми можемо зараз зробити? Давайте прокачуємо це. Опа, який гарний. Круте, круте, все ж таки, нічого не поспориш ніяк і тому далі. Так, зараз ми маємо назбирати на ось цей 300, за 350. О, ви бачите, клей їх, ну, як клей. Наш клей розриває їх оболонку желізну і дає нам можливість їх трошки повбивати. І через деякий час вони, бачите, лопаються, і це досить гарно для нас виходить, бо ми можемо тоді стріляти по, так сказати, керамічним і ось цим железним кулькам, і це досить для нас вигодно. Так, що ж це тут? За 30 тисяч і за 37 тисяч. Складний вибір. Давайте за 30 тисяч. Ого, прикольний, прикольний. Є ось такий, є такий, і всі ці два варіанти, вони, я вам скажу, ну, непогані. І зараз чекаємо, поки. Так, ми прокачали одну нашу подлодку на ось цю майже шартонівий реактор. Надіюсь, це буде хороший раунд. І з першого разу виграємо. І, на жаль, зараз підуть наші. Як його? Моаби, чи як вони називаються? Ну, сині такі великі кульки. Але це для нас не буде поміхою, бо ми зараз поставимо Бенджаміна кудись ось сюди, щоб він нам не мішав, знаєте. І ми маємо зараз срочно поставити шартонівий реактор, хоча б один. І ми прокачали level до 59-го, очки знань ось цих обіз'янок. І що робиться? А, як ті обіз'янки понімають, куди стріляти, що куди? Я не знаю.
І тим часом у нас 95 хп, і ми потратили їх кудись. Ну як потратили? В нас забрали їх тупо. І нам треба поставити один реактор шартонівий, щоб хоча б на одній стороні він зміг пробивати якісь кульки, і не так вони проходили, знаєте, бо о, бачите, що зараз робиться, всі проходять безперешкодно і все, ставимо шартонівий реактор, він вбиває нас і такі камуфляжні, і не камуфляжні кульки, але шкода, що він не пробиває вроді як ці железні кульки. Це для нас, ну, не така ж проблема, але все ж таки, знаєте, круто було б, якби він пробивав. І бачите, що робиться кислота? Вона тупо добила за нас кульки. Це дуже прикольно і дуже, дуже, як на мене, вигодно купляти її, бо, як ми знаємо, вона дуже їдка. Вони знають якийсь особий рецепт, я не знаю, як він називається, бо на то він і особий рецепт. Так, кидаємо, і що нам прийдеться, походу, ставити сюди одну і сюди другу, щоб ось ця наша не пройшла. Ех, друзі, а я так надіявся. Ладно. Якщо вам сподобалось це відео, кладіть лайки і всім пока.